Коротко виходжу в ефір для підписників мого каналу. Можливо, комусь потрібен огляд в районі Фрайбургу. Завтра я буду у представників Ford офіціалів, Автохаус Storz GmbH. Подивився я зараз, там така немала фірма, велика фірма, дуже багато машин. Їду дивитись електричку Opel Vivaro за 21 500. Ну, але там є дуже багато різних автомобілів, і електро, і не електро. Це між Фрайбургом і Штутгартом. Я в 8 ранку вже буду там, тому, можливо, хтось щось знайде для себе. Я тут під відео залишив посилання на цю фірму Storz GmbH. Якщо знайдете щось цікаве, символічних 50 євро буде коштувати паралельний огляд, так як я їду людям туди вже дивитись машину. Такий огляд людям коштує 350 євро, а вам може коштувати на тому автохаусі лише 50. Ну, а можливо, поруч щось теж спеціальний виїзд в таку даль коштує дорого. Навіть на іншій площадці, якщо попутно, можна за сотку подивитись. Тому повідомляю для підписників. Можливо, хтось там має машину і не хоче тратитись багато на огляд, то якраз той момент завтра буде. Тому заходьте по посиланню під відео на цю стоянку, перегляньте, якщо щось цікаве на цій стоянці або навколо, то телефонуйте з 8 ранку. Ну, хоча я буду в 8 оглядувати, напевно, не раніше, ніж з 9 телефонуйте. І хоча на цій стоянці можете телефонувати відразу, якщо на цій щось не йдете. Така серйозна стоянка, вони представники, офіціали Ford теж. Ну, там стоянка не Ford, але разом вони, колаборація у них. Все, буду закінчувати відео, тоді до завтра. Покажу огляд Vivaro. Завтра заодно щось мені пишуть. Пишуть, чи Зоя на нашій стоянці вже продана. Та якщо вона є на сторінці, то значить не продана. От. Ford, той, що я сьогодні показував, що там люди писали, то дорого, недорого, то проданий вже. От. Моментально. І то, до речі, не з мого каналу проданий. Просто вчора ми поміняли ціну на цей Ford Focus 2020 року, і він вже проданий.
Люди позвонили. Куди ж то беруть? На Болгарію беруть. Що да, на Болгарію беруть. Все, Ростіка питають. <laughs> Ростік в селі. Ростіка я давно бачив вже. Все.